Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Спочатку мешканці Криму повідомляють про багато вибухів на військовому аеродромі неподалік села Новофедорівка. Потім ЗСУ, скромно усміхаючись, каже, що це ми, пише військовий Борислав Береза. Потім приходить розуміння, що прильоти сталися за 225 кілометрів від місця запуску. Тож яких ракет у нас там немає, і нам не дає Пентагон, а русня. І ще одне, як там руснявий С-400? Зберіг ваш аеропорт? Ніяк? Ну ок. Ну що ж, почалось. Очевидно, що тепер окупантам не сховатись і в окупованому Криму. Від лінії фронту у Херсонській та Миколаївській області до Новофедорівки у Криму приблизно 200 кілометрів. Нардеп Гончаренко пише, що 9 серпня розпочався бій і за Крим в тому числі. Блогер Стерненко пише: Крим – Україна, русня буде тікати звідти, але не зможе, бо і моста там не буде. Блогер Лачин пише: ось що буває, коли стягнув все ПВО до Кримського мосту. Зазначимо, декілька днів тому експерт Defense Express Іван Киричевський зазначив, що Україна може і буде знищувати військову інфраструктуру Криму. Складні питання вимагають сучасних рішень, особливо якщо це питання глибинної ворожої військової логістики. Атакамс відіб'є бажання тероризувати українців у всіх реконструкторів СССР 2.0, заявили в Офісі президента. Як відомо, представники української влади вже неодноразово зверталися до міжнародних партнерів, зокрема США, з приводу необхідності отримання Україною ракет «Атакамс», які призначені для знищення певних об'єктів на відстані до 300 кілометрів. Зазначалося, що навіть поставка 100 ракет «Атакамс» в Україну у короткостроковій перспективі могла б істотно вплинути на розклад сил. Їхнє застосування може дозволити перерізати основні маршрути постачання на дуже значній відстані від лінії фронту. Водночас експерти переконані, що нове озброєння розкриє перед Україною небувалі можливості. ЗСУ зможуть вражати абсолютно всі військові цілі у межах своєї країни, зокрема на території Криму та Чорного моря. Причому додаткового обладнання для запуску «Атакамс» вже не буде потрібно. Зауважимо, що Друга армія світу виявилася таким самим фейком, як і всі новини з російського телевізора. Всього за перший місяць окупаційні війська втратили в Україні більше особового складу і техніки, ніж за 10 років війни в Афганістані. Втрати ворога перевищують також втрати росіян в обох чеченських війнах. Крім того, втрати Росії в особовому складі, танках і літаках перевищують розміри деяких інших армій світу. Відомо, що ЗСУ знищили щонайменше 12 російських генералів на передовій. Тепер війна буде йти за правилами України. Крим, спиш? До зустрічі, глядачі. Вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.